У нашому світі існує безліч речей, образів та ідеалів, з якими ми себе порівнюємо. Буває, мріємо ними стати, щось запозичити, щось змінити в собі, щоб мати силу, як у крутого хулігана з кіно, який б'є багатих і віддає бідним, або стати схожою на героїню відомого журналу, яка в сексуальній сукні посміхається тобі з інстаграму, наче натякає: ти можеш все, що і я, просто зміни себе. Наш світ наповнений різними речами, які магнітом нас манять, і чим більше у нас проблем, тим сильніше наше бажання знайти для себе надійний захист під ковдрою образів з кіно, книг, журналів та улюблених блогерів. Сьогодні ви дізнаєтесь історію цікавого комплексу Адоніса або м'язова дисморфія, чому чоловіки фанатично змінюють своє тіло, що таке чоловіча маскулінність, стероїди та тіло, фанатичний спорт та наслідки, нейробіологія дисморфії тіла, до чого тут нейропластичність, та як колись один маленький та милий хлопчик зачинив себе у клітку упереджень сильного світу слабких чоловіків. Мене звати Антон, це канал три на чотири, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, чому чоловіки не люблять своє тіло. У дві тисячі першому році близько ста тридцяти шести тисяч чоловіків в Америці змінили форму свого носа. п'ятдесят тисяч пройшли процедуру ліпосакції, сорок чотири тисячі підтягнули шкіру, вісімнадцять тисяч зменшили груди і сто шість тисяч кололи ботекс в лоб, щоб запобігти появі зморшок. Такими словами починається цікава книга професора психіатрії Гарвардського університету Гаррісона Поупа. Книга має назву «Комплекс Адоніса». В ній збентежений автор описує різні цікаві речі стосовно новітніх чоловічих ідеалів та в деяких випадках бажання себе змінити. Більшість книги буде зосередження на м'язовій дисморфії, яка є неприйняттям свого тіла, спотворене бачення себе, компульсивні думки, невдоволення від того, як ти виглядаєш, бажання змінити тіло та фанатичні дії щодо цих змін. Що цікаво, на початок ХХ століття образ та ідеали ідеального чоловіка досить сильно відрізняються від того, що ми знаємо зараз. Тоді це був гарний дядько з сигарою та келихом пива або віскі, який точно знав, як жити, ніколи нічого не боявся та завжди був готовий пожертвувати собою заради гарних цілей. Жарт. Але це правда, що з початку ХХ століття ідеали краси та пропаганди цієї краси, самі методи в суспільстві дуже змінились. І якщо чоловіки колись вважали, що стандарти краси – це забаганка жінок, то сьогодні чоловіки вже змагаються з жінками за право бути першими. Світ від колективного «я» пішов в угоду особистому та індивідуальному, і це дало нам змогу приймати рішення щодо того, ким ми хочемо бути. Але, на жаль, вимкнути з цього кола неможливо, що у більшому випадку великий процент ідеалів диктує нам медіа.
Пам'ятаєте ті сексуальні реклами з крутими чоловіками та дуже сексуальними жінками? Це й були гіперболізовані образи, які на зараз вже пережиток минулого, але образ сильного чоловіка зберігся з нами і надалі і приніс нам цікавий розлад, який вимагає від нас бажання ставати більшими у м'язовій формі, ну і, звісно, сильнішими. Але цікавий нюанс, що кількість м'язів та малий процент жиру не завжди відповідає за силу, як думають новачки в тренажерному залі. Також треба підмітити, що м'язова дисморфія чоловіків на зараз є тільки відкриттям і про неї мало говорять, але жінки в руйнуванні ідеалів пішли швидшими кроками. Зараз є багато блогерів, будинків моди та людей, які показують жіночну природність та неідеальність, наприклад, Victoria's Secret. І рух за свободу від ідеалів краси дав жінкам можливість вільно почуватися в своєму тілі, навчитися не порівнювати себе з іншими і, звісно, зменшити тривогу та психологічні проблеми, зруйнувавши старі ідеали, а також повпливати на вивчення розладів харчової поведінки. Сучасні жінки не бояться з'явитися неідеальною на побаченні або десь в інтернеті. Але про чоловічі питання в цій темі на зараз мало інформації, бо об'єктивізація чоловічих ідеалів повним ходом триває і зараз. Для більшості сучасний чоловік – це спортивний, успішний, смішний, агресивний, розумний та готовий до рішучих дій хлопець. Ми не знайдемо неідеального чоловіка у великій моді, без обробки фотографій та з прищами та неохайною бородою. І хтось може гарно зауважити, ну і що такого? Це ж добрий ідеал, навіщо цьому приділяти цілий випуск? І мушу не погодитись. Ідеал чоловічого маскулінного хороброго образу будує для багатьох підлітків, хлопців та чоловіків велике розчарування своїм тілом, що під тиском формує початок розладу м'язова дисморфія, який по висновку може зруйнувати людину. Тому нам важливо не шукати винних або когось засуджувати. У мене немає такої мети. Я хочу, щоб ви відчули, що це безпечне місце, де ми можемо поговорити про все. Тому треба зазначити, що м'язова дисморфія – це шматочок розладу харчової поведінки, який до недавнього часу вважався у переважній більшості тільки жіночим розладом, але все склалось трішечки інакше. У дві тисячі п'ятнадцятому році його було включено до п'ятого видання Д С М як специфічний тип дисморфічного розладу тіла. У Сполучених Штатах до шістдесяти відсотків підлітків повідомляють про цілеспрямоване маніпулювання дієтою в гонитві за маскулінним тілом. Незадоволення своїм тілом починається з дитинства та триває досить довгий час, але, звісно, воно може початися і в більш пізньому віці. Розбіжності щодо ідеалів з Ютубу та як виглядають молоді юнаки сприяють посиленню розладу, зміненні мозку, упередженості та використання стероїдів. Тому давайте розбиратися, що таке комплекс Адоніса.
Люди з розладом м'язової дисморфії мають нав'язливі думки щодо свого тіла, своєї худорлявості та що вони мають мало м'язів. Це може здатися досить мило, на перший погляд. Вони вважають себе слабкими, хоча здебільшого перебувають у гарній фізичній формі. Вони постійно дивляться на себе у дзеркало, шукаючи недоліки або розглядаючи переваги по дванадцять, двадцять, тридцять, сорок разів на день, готові жертвувати важливими справами, зв'язками з людьми заради тренування та будівництва тіла мрії, дотримування суворої дієти, навіть якщо вона несе негативні наслідки, про які знає людина. Вживання надмірної кількості анаболічних стероїдів, які несуть негативні наслідки, але людина це ігнорує. Тривога, соціальна тривога у колі інших людей, що, на їх думку, мають краще тіло, уникнення місць, де вони можуть зустрітися з такими людьми, постійні думки про тіло та бажання стати кращим, будівництво свого життя по колу дій щодо створення тіла. Більшість розмов стосується тіла та маскулінності. Коло інтересів звужується до накачаних маскулінних образів, які викликають повагу та мотивацію ставати більше, використовуючи для цього всі засоби. Звісно, що як будь-який складний розлад, м'язова дисморфія має певну градацію станів. З початком, коли чоловік незадоволений тим, як він виглядає та хоче стати кращим у своїх очах. Потім етап знайомства та підкріплення розладу поведінкою, що буде викликати захоплення, великі м'язи дадуть впевненість при певних умовах, але їх буде мало. Коло інтересів почне звужуватися, так сформується звичка, яка в деяких випадках буде захищати від суворого світу, але в більшості буде відрізати людину від розуміння світу. На третьому етапі людина знайомиться зі стероїдами та починає закріплювати вже нейробіологічно та на гормональному рівні патерни поведінки, які будуть постійно вказувати, що тіло ще недостатньо ідеальне та велике. Також треба додати, що в переважній більшості стероїди не ведуть до розладів, вони не є початком якогось розладу чи психічних проблем. І також не всі бодібілдери та люди, які займаються будівництвом тіла і приймають стероїди, мають м'язову дисморфію. Не всі мають цей розлад. Це важливо розуміти, що розлад – це зміна роботи мозку в угоду компульсивній неконтрольованій поведінці, і він спостерігається у меншості, про яку ми сьогодні і говоримо. Але у переважній більшості люди, які вже мають м'язову дисморфію, зловживають стероїдами та мають ще декілька супутніх розладів настрою – депресія, тривога, проблеми з системою стреса, проблеми з комунікацією з близькими. Тим паче, якщо хтось спробує повпливати на сам розлад, людина стає залежною від препаратів, від відчуття свого тіла та впевненості, яка насправді буде ілюзією та маскою, а не людиною. Також проблеми з наркотиками.
На останній фазі розладу людина матиме залежність від препаратів, які використовує для збільшення м'язів. Якщо прибрати препарати, відмовитись від тренування, людина отримає великий стрес та пригнічений настрій. Нейробіологічні зміни будуть стосуватися центру винагороди, який змінить акценти для підкріплення небезпечної поведінки. Людині прийдеться брехати собі та не погоджуватися з тим, що вона себе руйнує. Це спричинить внутрішній конфлікт, який витісне проблеми та побудує упередження щодо світу. Це буде виглядати, наче людина знаходиться під ковдрою води, вона наче живе, але не сприймає різність світу, не сприймає інформацію, яка може повпливати на її ідеали та упередження. Людина буде закриватися в собі, нейропластичність мозку зменшиться, що також буде впливати на час, коли стероїдів не буде, та матиме не тільки гормональний початок депресії, а й нейробіологічний, бо мозок з режиму нейропластичності перейде в режим зосередження на декількох нейронних ланцюгах. Все інше він помістить в режим фону. Людина стає заручником своїх ідеалів, що посилить обсесивно-компульсивний розлад, який також вважається тінню м'язової дисморфії. Це посилення спричинить потік компульсивних дій та думок. Людина отримає тотальну тривогу і тільки рівень тестостерону з чорного ринку зможе допомогти їй у протидії своєму пригніченому стану. Це спровокує замкнене коло. Досить часто бодібілдерам, маскулінним хлопцям на тестостероні приписують розлад нарцисизму, але в переважній більшості це тільки симптом нарцисизму, захист своїх ідеалів, упередженість та фоновий режим життя, який на перший погляд може здатися розладом нарцисизму, але насправді ним не є. Проблема полягає глибше, ніж може здаватися. Причин для виникнення цього розладу є безліч, від генетичної мутації генів, які відповідають за активність ферментів моноаміноксидази, синдром Брунера, що є дуже рідко, також соціальні чинники, насильство над дітьми, булінг, мобінг, сексуальне насильство. Потрібно зараз чітко розуміти, про що ми розмовляємо. Бажання займатися спортом та бути в гарній фізичній формі – це нормальне бажання. Ми ж з вами обговорюємо розлад, який є зміною у нейробіології мозку, спотворюючи те, що бачить людина. Тобто людина має перед собою певну призму. Цей розлад не дає можливості побачити справжнє сильне та нормальне тіло, яким кожен з нас керує та має. М'язова дисморфія слугує фільтром для наших очей та мотиватором за купою м'язів знайти захист, який був потрібен колись в дитинстві. У переважній більшості досліджень люди з м'язовою дисморфією піддавалися насильству. Були навіть жінки, які нічого не знали про стероїди та важкий спорт, а потім їх зґвалтували і по висновку вони отримали розлади м'язової дисморфії. Насильство та пошук захисту є прямим влучанням у початок м'язової дисморфії, що у поєднанні з сучасним світом чоловічих ідеалів, які несуть купу м'язів та сили на погляд підлітка або людини, яка зазнала травми, може дати захист, впевненість та переваги. Є навіть жарт зі світу залізного спорту, що на роботу візьмуть того, хто виглядає більш накачаним, бо м'язистість означає впевненість. Але, як я зазначив вище, це все ілюзія.
Будь-які тези та думки щодо негативних наслідків надмірної маскулінності людина, яка знаходиться в розладі м'язової дисморфії, у більшому випадку буде сприймати агресивно. І якщо поставити гарні контраргументи та факти, людина тільки знецінить їх та буде оминати таке спілкування десятою дорогою. Чрезмірна чоловіча маскулінність, продаж спортивного тіла та ідеалізація чоловічих ідеалів є тільки ілюзією, яка не несе за собою ніякого захисту та справжньої впевненості та обізнаності. Це будуть тільки упередження та агресія щодо всіх, хто з тобою не згодний. Можливо, у когось на цьому місці може з'явитися бажання написати поганий агресивний коментар. Я це розумію та приймаю. Це неприємно, коли потаємні проблеми та болі, що людина давно забула під тиском нового життя, хтось бере, аналізує та пробує дістати те, що колись так боліло. Я це розумію. Тому давайте на практиці розберемо людину з розладом м'язової дисморфії, проведемо дослід, а потім вже пишіть ті злі слова. Розбирати ми будемо хлопчика, який зростав у патріархальній сім'ї, піддавався систематичному фізичному насильству та бачив фізичне насильство над одним зі своїх батьків. Також хлопчик піддавався насильству в школі та не зміг до початку пубертатного періоду сформувати власні кордони та систему їх захисту. Наш піддослідний бачив, як агресія та фізична сила може вирішувати певну загрозу. Також наш хлопчик несвідомо побудував ієрархію сили: хто сильніший, той правіший. Це дало змогу в деяких випадках себе захистити, а в деяких знову піддатися фізичному насильству. Далі розберемо, чому так. Коли ці патерни поведінки створили карту світу для підлітка, він познайомився зі старшим братом, який був великим накачаним маскулінним хлопцем. На підсвідомому рівні наш піддослідний карбував, як інші люди проявляють невпевненість та деякий страх щодо старшого брата та його вигляду. Це карбувало логічний зв'язок. Велике сильне тіло дає захист, який сформований на страху від інших людей. З цими думками наш підліток почав займатися в тренажерному залі. Тіло почало набувати підліткових змін. З'явилась мужність шляхом фізичної впевненості та приналежності до певної старшої групи чоловіків, які здавались дуже сильними та впевненими. Мозок буде карбувати моделі поведінки, що маскулінність та сила – це безпека та успіх. Далі наш піддослідний дізнається про стероїди, які приймає старший брат. Так почнеться перехід від симптоматики до розладу. Стероїди дадуть нову можливість відчути своє тіло та впевненість в собі. Фізичного тиску на нашого хлопця буде дедалі менше, але кожен фізичний тиск та насильство буде провокувати ідею, що м'язів та сили недостатньо. Це спровокує замкнуте коло, в якому наш піддослідний буде мати залежність від препаратів, які дарують стан впевненості та постійне бажання ставати більше. З часом це переросте у розлад, який буде набутим. Медіа та інтернет дадуть нашому піддослідному карту світу, яка буде пояснювати, що захист – це завжди сила, сила – це завжди агресія, агресія – це завжди влада, яка може забезпечити повну безпеку на всіх рівнях свідомого та підсвідомого. Ближче до двадцяти п'яти років, коли нейропластичність мозку починає послаблюватись, наш хлопець буде знаходитись у руках розладу, який буде спотворювати образ свого тіла та людей довкола. Це буде призма упередженості та небажання розуміти людей, які відрізняються від нашого піддослідного. Він отримає агресію та знецінення як зброю від соціального світу, тривога, стрес, проблеми зі здоров'ям, які будуть супроводом розладу м'язова дисморфія, яка без допомоги психотерапевта та лікаря в переважній більшості матиме замкнуте коло, в якому буде дві моделі – вічний курс стероїдів, що є більш застарілий принцип, або гормонозамісна терапія тестостероном ге зе те, яка у більшому випадку буде тільки острівцем між майбутніми рецидивами перед повторним вживанням великих доз стероїдів. Думаю, на цьому місці багатьом з вас зрозуміло, що наш піддослідний – це я. На зараз дослідження та інформація щодо цього розладу не є досить популярною. Це новий прояв сучасного суспільства і, звісно, що досить важко його діагностувати, та й будемо відверті, більшість людей, перебуваючи у тиску цього стану, не матимуть змоги зрозуміти, що їм потрібна допомога, бо їх внутрішня безпека побудована на симптоматиці цього розладу, і він є тільки останньою крапкою у карбуванні карти світу. Тому давайте вже відкрито розберемо мене та спробуємо розібрати, що могло змінити моє відношення до світу та свого тіла. Через певні виклики та ситуації мого дитинства та підліткового віку я не зміг сформувати свої особисті кордони та систему, як їх можна захистити. Ці патерни нам допомагають вибудувати наші батьки, даючи нам підтримку та захист в дитинстві та пояснюючи неідеальність світу в підлітковому віці. Коли цього немає і дитина залишається сам на сам з жахливим страшним світом травмованих людей, вона будує найлегший шлях протистояти загрозі. Досить часто це сила, агресія, замкненість, відстороненість, знущання над іншими, але це все є ілюзією, під якою знаходиться незахищена травмована дитина, яка просто не знає, як може бути інакше. У цій ілюзії є інший бік, що завжди повинен хтось бути вищий та нижчий, сильніший та слабший. І вибираючи позицію сили, тобі на деякий час може здатися, що ти захищений. Але протилежний бік, що завжди знайдеться ситуація, де ти будеш нижче, це накладає певну тривогу та бажання знайти метод, як забезпечити себе стовідсотковим захистом – радикалізм. В моєму випадку це була м'язова дисморфія з купою стероїдів та наркотиків, насильство, агресія та знецінення інших людей. Тільки по тій причині, що вони слабші, це провокувало латентну депресію, яка під дією тестостерону не давала себе проявити, але без нього змінювала все життя на пустий тунель сірих вулиць, які колись маленький і щирий хлопчик бачив у всіх кольорах палітри фарб.
Я замкнув себе у клітку ілюзій, образів ідеального ілюзорного світу, досить сильних та мужніх чоловіків, відсторонивши себе від рідних та близьких. В гонитві за тотальною безпекою я став рабом системи, яка зруйнувала мене та створила стіну комплексів та упередженості, але, як би сумно не здавалось, у всього є кінець. Насправді сила полягає не в агресії або пригніченні когось, і як би не було солодко вірити у великі м'язи та силу, яку вони дають, насправді сила – це внутрішнє відчуття свого я, своїх інтересів, вміння відділяти себе від інших, вміння приймати інших та відстоювати свої кордони, навіть якщо дуже страшно. М'язова дисморфія – це новітній виклик сучасного людства. Якщо розлади харчової поведінки були ще задовго до шістнадцятого століття і вони стосувалися тільки жінок, то на сьогодні ми з певненістю можемо сказати, що компульсивна поведінка щодо свого тіла стосується і чоловіків. Вивчення дитячої травми є досить популярним зараз, і це чудово, бо світ розуміє ті нищівні наслідки, які стосуються майбутнього вже дорослих людей. Що цікаво, в історії дитячу травму не досить то сильно й любили згадувати. Піонерами в цій системі були Шарко в дев'ятнадцятому столітті, який був послідовником відомого Філіпа Пінеля. Шарко досліджував діагноз істерія з певними натяками на насильство, яке переживали діти. Потім до вивчення травми доєднався Зигмунд Фройд, П'єр Жане, Йозеф Брейн, розвиваючи теорію витіснених емоцій та переживань, що дало змогу побудувати карту несвідомого стану, що на сьогодні набрав трішки іншого змісту та став набагато глибшим. Ми змогли краще розуміти мозок та мати певні методи діагностики та спостереження за мозком травмованих людей. Так ми зрозуміли, що травма змінює роботу різних ділянок мозку, відповідальних за контроль імпульсів, пам'яті та когнітивної відповіді. На початку ХХ століття дитячій травмі не було присвячено багато наукових робіт. Це був час глобальних війн, але на противагу цьому вивчався військовий невроз, який тісно пов'язаний з дитячою травмою П Т С Р. Також по кінцю Другої світової війни до дитячої травми було ще далеко. У світі ще існувала певна упередженість, що кожен негативний стан дитини, на погляд дорослих людей, пов'язаний або з холодним вихованням матері, що є повною нісенітницею, або генетично. Якраз генетичний аспект домінував на початку двадцятого та середині двадцятого століття у поясненні багатьох аспектів поведінки дітей. І ми розуміємо, що в переважній більшості те, що було генетично, не підлягало лікуванню. І тільки по закінченню війни у В'єтнамі стало зрозуміло, що П Т С Р – комплексний страшний розлад, який вже не вдається стримувати. Почались дослідження, і у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках наукове товариство заговорило про насильство над дітьми та дитячу травму. Це був довгий та тернистий шлях, який дотепер хтось не хоче визнавати в силу своїх особистих бажань та цілей, але дитяча травма змінює дітей. І якщо вчасно не надати допомоги, діти знаходять Ендрю Тейтів сучасного світу, які манять своєю прозорою стратегією, як протистояти Злому світу. Але це все брехня та ілюзія, яка з реальністю має тільки спільну травму, не більше. Мене звати Антон, це канал три на чотири. Дякую вам за вашу підтримку, за перегляд, за підписку і за ваші донати. Це важливо, я думаю, ви розумієте. Наступний випуск буде про тестостерон, а цей потрібен для того, щоб в деяких випадках я міг посилатися на нього. Також хочу повторити, розлад м'язова дисморфія має не кожен бодибілдер або важкоатлет, або якийсь спортсмен. Важливо це розділяти, і діагноз може поставити тільки лікар. Тому якщо ви почули щось про себе і це вас налякало, зверніться в першу чергу до лікаря, а можливо двох або трьох, в цьому немає нічого поганого. Також нагадую вам, що на Патреоні та спонсорстві виходять випуски про травму та наше життя. Також чекаю вас в нашому телеграм-каналі, там затишно та тепло. Яким би страшним та руйнівним не здавався світ, у нас завжди є можливість змінити своє життя. Навіть в моменти, коли здається, що земля горить під ногами, нікого поруч немає, а цілий світ тільки й хоче, щоб ти зник. Це неправда. Бо в кожній такій ситуації ти не один, нас точно вже двоє. Я вас люблю.
I'm losing my way.